Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні у нас дуже цікаве відео, тому що це не огляд і навіть не теорія, а міфи та факти, що існують навколо взуття для футболу під назвою бутси. Зараз Soccer Shop розповість вам про кілька міфів, пов'язаних з бутсами, і зруйнує їх або навпаки підтвердить. Ну що, зацікавили? Тоді підпишись на наш канал і поїхали! Перший міф звучить наступним чином. Нові моделі бутс завжди кращі, крутіші і технологічніші за старі. І так, і ні, але, як кажуть, диму без вогню не буває. І такі справді нові моделі намагаються робити з якимись новими плюшками, які максимально вплинуть на контроль м'яча або його траєкторію при ударі. Але, come on, хлопці та дівчата, ми повинні розуміти важливу істину. Скіл, швидкість, маневреність і так далі залежить не від бутс, а тільки від ваших ніг та від ваших здатностей. Тому давайте говорити як є, щиро та по-чесному. Якщо грати у вас не виходить, то які б нові дорогі бутси не були, то без тренувань грати ви краще не станете. Але все ж таки, якщо говорити безпосередньо про заявлений міф, то нові моделі, звичайно ж, намагаються робити краще, але це помітно тільки, якщо порівнювати моделі хоча б з п'ятирічною різницею. А так, ми всі знаємо існуючий і перевірений багатьмами лайфхак, який руйнує цей міф, а саме, що якщо хочеш купити недорого хороші бутси, то купуй попередню модель. Адже, як ми вже усвідомили, технологічність максимально залежить тільки від ваших навичок, а маркетинг залежить від гучних заяв. Тому цей міф офіційно зруйновано. Другий міф звучить так: шкарпетка або носочок для того, щоб фіксувати гомілку. Знаєте, частково це так, але все залежить від того, про який ступінь фіксації ми говоримо і про яку шкарпетку. Цікавий факт, що виробники самі ніколи не говорили подібних слів на адресу цієї технології. Ми вже не один раз говорили про ось цей носочок, про те, які бувають види і для чого ця технологія взагалі, але якщо взяти саму правильну шкарпетку, розроблену спеціально для якогось футболіста, то, друзі, навіть вона зроблена з тканини, хоч і не зовсім звичайної, і вона ж ніяк не захистить гомілку ні від розтягування, ні тим більше від ударів. Носочок лише збільшує комфорт. Дійсно присутній ефект зливання стопи, бутси і гомілки, якби в одне ціле, але все ж таки це не фіксація цієї зони і покладатися на це дуже велика помилка. Покладатись у ці технології можна тільки на захист від якоїсь там гумової крихти, якщо ви граєте на штучному полі. Тому міф зруйновано. Міф третій. Бутси мають бути максимально легкими. Знаєте, цей міф якось і не міф. А чому вони не мають бути максимально легкими? Виробники протягом десятиліть б'ються над тим, щоб полегшити бутси, від цього вони максимально від шкіри пішли, і придумали безшовну технологію, і впровадили купу всього.
Виробили навіть надтонкі матеріали. Питання тільки, а чи допомагає? Повернемося до вже раніше сказаного, що якщо у людини немає скілу та техніки, то ніяка вага взуття не допоможе. Але для тих, хто вміє грати, цей параметр досить важливий. Можливо, ви бачили спеціальні обтяжувачі для ніг, або як хтось бігає з такими маленькими гантельками в руках. Так от, часто ці атрибути дуже невеликої ваги, але якщо порівняти біг людини з ними і без них, то буде відчутна різниця. Так само і з бутсами. Чим вони легші, тим більше шансів ногам менше втомлюватись під час матчу. Звичайно, не можна говорити про феноменальний результат, та й бутси, здавалося б, вже полегшувати і нікуди. Але правда така, що якщо ви регулярно граєте в якихось бутсах, наприклад, півроку, а після почнете грати в якійсь новій полегшеній моделі, навіть на пару грам, то ці пару грамів різниці ви, безперечно, трохи відчуєте. Тому міф підтверджено. Четвертий міф звучить так. Шнурки дуже впливають на контроль м'яча, тому від них потрібно позбавлятися або приховувати їх. От куди-куди, а в цю сферу маркетинг пробрався чи не максимально. Варто лише сказати, що шнурки якось заважають у бутсах, як тут же всі починають шукати моделі без них або з прихованою системою. Скоріш за усе, це почалося з тієї системи, коли язичок приховував шнурки, потім шнуровку почали відводити вбік, приховувати, а в деяких моделях зовсім її прибрали. Скажімо, однозначної думки тут немає, правильно це чи ні. Але, поставивши собі одне питання, все стає більш-менш на місця. Адже шнурки для чогось були придумані, правда? Ні Роналду, ні Месі, ні Зідану вони не заважали робити ті дива, які вони робили на полі в бутсах зі шнурками. Та й до сих пір роблять. А я особисто не можу уявити, як м'які плоскі шнурки можуть впливати, наприклад, на удар, якщо пружність м'яча і м'якість тих же шнурків при ударі все компенсує. У будь-якому випадку тут все індивідуально, але шнурки як ніколи допомагають якісно зафіксувати ногу у взутті. Захотів тугіше – зробив, захотів розслабити – на тобі. А чи зробиш так у бутсах без шнурків? Тому міф зруйновано. Єдине, хочеться сказати, щось і на користь бутсів без шнурків. Чув таку думку, мовляв, існує якась ймовірність того, що колись у таких бутсах ви різко якось так на них наступите або різко зміните напрямок руху, і за збігом багатьох факторів, одним із яких є відсутність фіксуючих шнурків, бутса може просто провернутися навколо стопи. Бутса провернутися навколо стопи. Що? Як таке взагалі можливо? Так, шнурки не фіксують. Так, може здаватися така можливість, але тільки в тому випадку, якщо візьмете на п'ять розмірів більше взуття і будете бігати в калошах. Виробники, гадаю, все ж таки думають потрібними місцями, коли впроваджують такі технології, і точно вже потурбувалися, щоб такого не траплялося при грі в бутсах, правильно підібраних під певну ногу. Ну і останній міф на сьогодні звучить так. Потрібно брати бутси під певні позиції на полі.
Ну, тут навіть у самій фразі чути невеликий абсурд. Існує думка, наприклад, що Mercurial від Nike для нападників. Ну, а що заважає в них грати захисникам, яким теж потрібно прискорення, щоб наздогнати тих же нападників, чи ніби захисники ніколи не бігають у напад і не забивають голи? Загалом, саме в цьому випадку потрібно трохи зовсім включити логіку, відкинути якісь стереотипи, маркетинг і грати в тому, в чому подобається. Тому цей міф однозначно зруйновано. Що ж, друзі, на цьому все. Я впевнений, таких міфів набагато більше. Якщо вам сподобалось це відео, то ми знімемо в майбутньому таку ж підбірку міфів і фактів про бутси або інше екіпірування. Ну а ви пишіть у коментарях якісь свої міфи, які ми повинні зруйнувати, і ми це обов'язково зробимо у наступній такій темі. Ну а поки що не забудь підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. З вами був Soccer Shop. Бувайте!